Минулого року ця компанія заробила шістдесят шість мільярдів доларів. Зараз працює над запуском безпілотних автомобілів, доставки товарів дронами, запуском мережі повітряних куль, які роздаватимуть інтернет у найвіддаленіші куточки планети. І все це, окрім основного свого завдання, в якому випередили всіх – у пошуку в інтернеті. Так, це Google. Як і все велике, компанія починалась з малого. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році аспіранти Стенфордського університету Ларі Пейдж і Сергій Брін почали дослідницький проект – розробку систем пошуку. Згодом саме він став Гуглом. Датою заснування компанії вважають момент першої інвестиції в них ста тисяч доларів. Засновник компанії Sun Енді Бехтольшайм виписав чек на ім'я ще не існуючої тоді компанії. Згодом їх зареєстрували як Google. Назву переробили з математичного терміну Googol, який означає цифру десять у сотому ступені. Це натяк на місію компанії – систематизувати всю інформацію, що існує в світі, і зробити її доступною та зручною.
Я мав привілей багато років працювати у великих компаніях.
Is they have a very clear mission of what they want to accomplish, and they use technology to do it.
Всі вони стали успішними, бо в них була дуже чітка мета, якої вони прагнули.
So technology and innovation, but coupled with a very strong mission.
Також в них були інструменти, які допомогли це зробити.
In the case of Google, the mission is to uh, make the information in the world universally accessible to everybody and to make it useful.
Тож секрет успіху в технологіях та інноваціях, у поєднанні з чіткою місією. Наша місія в Гуглі – зробити інформацію доступною всьому світі і в той же час зручною в користуванні. Це дуже потужна місія, яка нас надихає.
And I think that's a very powerful and inspiring mission.
За класикою жанру, ще не маючи великих інвестицій, Пейдж та Брін у дев'яносто восьмому зняли гараж своєї подруги, і там народжувалась транснаціональна компанія. В аспірантів не було часу, окрім навчання, займатися компанією, тож вони намагались продати її за мільйон доларів конкурентам. Ті не захотіли, а сьогодні Google далеко попереду цих же конкурентів. Свій головний продукт, пошукову систему, довели майже до досконалості. Вона має складну схему запитів, яка може шукати окремими сайтами, типами файлів та понад сотнею мов.
Наш засновник Ларі Пейдж завжди говорить: треба думати про рішення, які кращі в десять разів, аніж ті, що кращі лише на десять відсотків.
Uh, our founder, Larry Page, always talks about thinking about ten times better solutions rather than ten percent better solutions.
Компанія вже не вперше очолює сотню найкращих роботодавців світу. Вони отримують два мільйони резюме на рік, але беруть на роботу менше одного відсотка. Та й з них більше половина лише за рекомендаціями. За гарні поради працівників, до речі, Google офіційно сплачує від двох до десяти тисяч доларів. Відоме питання, яке має поставити собі рекрутер на співбесіді з потенційним працівником: чи готовий я застрягти з цією людиною в аеропорту на декілька годин? Всі, хто отримали ствердну відповідь, вважаються апріорі крутими і гідними чашки кави з засновниками.
Я гадаю, що працівники Google – це люди, яких надихають великі мрії, і разом з тим вони зацікавлені знайти технологію, новацію, щоб зробити їх реальними.
I think Googlers are people inspired by big dreams, but also curious to find technologies and innovations to make those dreams come true.
Для таких працівників не шкода шикарного офісу в Каліфорнії. Гуглери мають вільні велосипеди для прогулянок з колегами, двадцять сім їдалень, корпоративний автопарк, де кожен може взяти машину на власні потреби до чотирьох годин на день. Крім того, компанія покриває видатки на освіту дітей, має безкоштовний спортзал і басейн, а також дарує працівникам двадцять відсотків робочого часу на власний розвиток. За допомогою цих людей Google розробляє нові продукти. Пошук давно вже не єдина гордість. Найбільш відомі сервіси – YouTube, Gmail, браузер Google Chrome.
Найпопулярніша операційна система для смартфонів Android та інші. Окрім комерційної мети, світова компанія з самого початку намагається виходити з соціальних міркувань.
I'll give you one example.
Наведу приклад.
Uh, just a few years ago, um, Google realized that lots of information was sitting in books, but these books weren't digital yet.
Кілька років тому у Google побачили, що дуже багато інформації зберігається у книгах, які не оцифровані. Тоді вони вигадали книжковий проєкт. Його завдання – оцифрувати всі давні книги, яких, мабуть, немає навіть у друкованому вигляді, які зберігались у бібліотеках, і зробити їх доступними через GoogleNet.
So Google started something that was called the Book Project, which was about digitizing all these old books that are maybe not even in print anymore, that are sitting in libraries, and make them available through the net.
Це була дуже велика мрія, яка зараз стала реальністю.
Втім, сьогодні деякі західні аналітики заговорили про те, що Google на краю прірви. Він не вмирає, не стікає кров'ю, але бореться за виживання. Компанії, яка захопила світ, доводиться шукати компроміс з антимонопольним законодавством. Не вперше вона втрапляє у серйозні судові колізії. Досі триває війна з німецькими видавцями. Вони вимагають, аби пошуковик платив за використання їх публікацій у таких сервісах, як Google News та інші. Євросоюз змусив компанію дотримуватись також права бути забутим, аби користувачі могли назавжди видалити певну інформацію про себе. До того ж, не всі проекти отримують пальму першості. Соцмережа Google плюс, яка амбіційно прагнула затьмарити Facebook, отримала лише насмішки і на межі остаточного закриття. Той же Facebook, який покращив можливості для публікації і поширення відео, помалу складає конкуренцію гордості Google – YouTube.
So part of an innovation process is that you have to try many things, and some of them will succeed and others won't.
Частиною інноваційного процесу є те, що треба робити багато спроб, якісь з них будуть успішними, якісь ні.
And that's also part of our culture at Google, is we try to be quite rigorous with things that we start, projects that we start, and if they don't work, uh, we morph them into something else, or we shut them, shut them down.
Це частина нашої культури в Google. Ти маєш бути достатньо відкритим, щоб спробувати нові підходи. Водночас ти маєш розуміти, якщо це не працює, то треба цей процес зупинити або використати в іншому напрямку.
I think that's quite
Невдалі розробки можна використати як основу для іншого продукту, який працюватиме краще.
a common theme within technology companies, that you have to be open.
Водночас нові амбіційні проекти майбутнього, муншоти, поки залишаються в цьому невизначеному майбутньому. Безпілотні авто стикаються з проблемою регулювання, доставка дронами з безліччю конкурентів. Тож всі вони поки на кресленнях і планах, планах на найближчі років десять.
So we work on many things within Google that are in a research and very early stage phase, and that includes delivery vehicles uh, for, for products that would might go through the air.
В Google ми працюємо над багатьма проектами, які перебувають на стадії дослідження. Це стосується і доставки товарів повітрям, розробок машин без водія і проекту розумних контактних лінз.
Uh, we also work on self-driving cars.
Ми поки не знаємо, коли і яким чином багато з цих технологій потраплять на ринок, але ми вважаємо їх дуже важливими, бо вони дозволяють нам сягнути думкою в майбутнє, думати на п'ять-десять років уперед.
We also work on products such as, you know, um, smart contact lenses. Many of these are technologies about we, about which we don't know yet when and how they will come to market.
Втім, поки що Google продовжує ставити нові рекорди. На торгах цієї п'ятниці їх акції злетіли на шістнадцять відсотків. Таким чином, капіталізація компанії за одну сесію збільшилася майже на сімдесят мільярдів доларів. Це максимальне одноденне зростання, яке колись відбувалося на Уолл-стріт. Валерія Сергієва, Антон Квітень, телеканал «Еспресо».